Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Дітки, запрошую вас на заняття. Малята, погляньте, який сьогодні гість до нас завітав. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прехороший. Малята, який метелик? Він великий, гарний, яскравий, різнобарвний. А що є у метелика? У нього є крильця, лапки, очі, черевце, вусики. На що схожий метелик? Він схожий на квіточку. А де живуть метелики? Вони живуть на лузі, у лісі, у полі. У метелика ще є друзі. А хто вони? Відгадайте загадку. Він рухливий і пруткий, летить виє, сяде землю риє. Чорне тіло, чорний вус, ніби справжній сажотрус. Хто це? Так, малята, вірно, це жук. Розкажіть, який він? Жук чорний, великий. Де мешкає жук? Він мешкає у лісі. А що є у жука? Так, скажіть, а у жука крила такі самі, як і у метелика? Ні. А які крила у жука? Вони тверді, міцні. Коли жук летить, він гуде. Як жук гуде? Так, на що схожа його пісенька? На те, як гудить літак, вірно. Діти, відгадайте ще одну загадку. А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Так, це бджола. Як ми ласкаво її назвемо? Бджілка, бджілонька. Що робить бджілка? Вона літає по квітах та збирає медок. Яка бджілка? Вона працьовита. Як ще можна сказати? Трудолюбива, старанна. Яку пісеньку співає бджілка? Так. Діти, як одним словом можна назвати бджілку, метелика, жука? Так, вірно, комахи. А яких комах ви ще знаєте? Комар, муха, джміль, мурашки, жук-сонечко, бабка. А яку пісеньку співає комар? З. Так, а яку пісеньку співає жук? Жу-жу-жу, жу-жу-жу. А яку пісеньку співає джміль? Дж-дж-дж, дж-дж-дж. Так, молодці, ви багато знаєте про комах. Скажіть, а вам яка комаха подобається найбільше?
Діти, а давайте сьогодні ми з вами намалюємо комах.
Для роботи нам знадобиться пів аркушу білого паперу, різнокольорові фарби, вологі серветочки та чорний фломастер або олівчик. А малювати ми сьогодні будемо пальчиком. Дітки, спочатку я хочу намалювати жучка. Беру пальчик вказівний та вмочаю його в зелену фарбу. Та залишаю ось такий відбиток. Витру пальчик. А тепер на мізинчик наберу коричневої фарби та залишу відбиток біля зеленого відбитку. Ось так витру пальчик. А зараз намалюю бджілку. Наберу на бокову сторону вказівного пальчика жовтої фарби та залишу відбиток. Вимию гарненько пальчик. А тепер наберу чорної фарби та залишу відбиток чорною фарбою. Ось так. Витру пальчик. Тепер на вказівний пальчик наберу ще жовтої фарби та залишу відбиток. Це буде голівка. Ось так. Витру пальчик. Тепер на вказівний пальчик наберу блакитної фарби та намалюю бджілки крильця. Витру пальчик. Намалюю жучка сонечка. На вказівний пальчик наберу коричневої фарби та залишу ось такий відбиток. Наберу на бокову сторону пальчика коричневої фарби та намалюю голівку. Ось так, витру пальчик. А зараз наберу червоної фарби на бокову сторону вказівного пальчика та намалюємо крильця. Одне крильце та друге. Витримо наш пальчик та промалюємо нашим жучкам вусики, очі, ротик, крильця та ніжки. Бджілки намалюємо носик, очі, жало намалюємо та лапки, ротик. Жучку сонечку розмалюємо крильця. Намалюємо очі та вусики, лапки. Малята, ось такі чудові комашки у мене вийшли. А тепер ви намалюйте своїх комах, фотографуйте роботи та присилайте мені, буду з нетерпінням чекати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!